У Кремлі підтвердили відставку заступника голови адміністрації російського диктатора Дмитра Козака за власним бажанням. До речі, говорять, що Грасимов, начальник російського генштабу, теж доживає останні дні на посаді, але не за власним бажанням може піти президент США Вперше назвав Росію агресором. А ще Сполучені Штати відновили постачання зброї збройним силам України. Точно будуть ракети для Петріот та Хаймарс. Під тиском Трампа ЄС може прискорити відмову від російського скрапленого природного газу. Словаччина Угорщина, як і було очевидно, не готові скорочувати імпорт російської нафти та газу. Чекають, що їм щось запропонують. І що там з 19-м пакетом санкцій? Також поговоримо. А ще Європа хоче створити дронову стіну для захисту від Росії за допомогою українських технологій. А от путінський уряд готує підвищення податків для росіян. Про це все поговоримо з моїм гостем. Це Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Так, доброго дня. Дмитро Козак. Заступник голови адміністрації Путіна йде з посади за власним бажанням. Що про нього відомо? Я трохи розкажу нашим глядачам. Тут зібрала коротку довідку. Отже, він народився в Україні на Кіровоградщині, закінчив тут школу, а вже потім поїхав до Росії навчатися там в університет на прокурора. Козак є соратником російського диктатора Путіна ще з 90-х років, 12 років він працював віце-прем'єром у 20 тому році він став заступником глави адміністрації президента РФ. Він відповідав за відносини з країнами СНД і до повномасштабного вторгнення Росії був головним перемовником від Москви щодо війни на Донбасі. А після 24 лютого у двадцять другому вів переговори з Києвом його називають у ЗМІ, якщо не противником, то опонентом путінської агресивної політики щодо України. Про це зокрема зазначають у New York Таймс. Там аналітики писали, що Козак нібито відмовляв Путіна від початку повномасштабної війни проти України. А інститут вивчення війни американський стверджує, що Дмитро Козак був єдиний учасником засідання Радбезу 21 лютого, 22-го, хто виступив проти початку повномасштабного вторгнення в Україну і. У результаті позиція козака щодо війни в Україні, мабуть, призвела до того, що він розчарував Путіна. Ну так принаймні вважають аналітики ІСВ. і таким чином він втратив свій вплив на диктатора Кремля, і майже припинив Козак тоді. З'являтися на публіці, хоча він повторював наративи Путіна, що Україна це агресор, що Росія тільки захищається, і також відомо, що він говорив про початок кінця України, але загалом він утримувався від таких публічних висловлювань про Україну. Отже, соратник Путіна йде у відставку. Це свідчення про кризу путінського режиму, що ри починають бігти з корабля, чи це дійсно за власним бажанням, тому що усвідомив, врешті решту що Путін не зупиниться і більше не хоче брати в цьому участь. Тому що, от як я вже сказала, і кажуть, що Путін звільнив козака, бо той закликав до миру з Україною. Ну, дивіться, російська влада так не працює, особливо в нинішній стан. Да? Я упевнений, що. Там половина чиновників і уряду, і всі інші готові, як, якби була можливість, за власним бажанням всім всі давно потікали. Так? Лавров, що думає, то Лаврову цікаво сидіти там на старості років, займатися цим. Він давно поїхав в США до своєї донці Ні, російська влада не так працює. Там я вважаю, що це його чутки, що він був проти. Війни це була така дискредитаційна кампанія проти конкретного козака, в, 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 не може бути ніхто не скаже Путіну, що треба припиняти. Тому що у Путіна ж мафіозне мислення. А далі, ну пам'ятаєте, як сцена з хрещеного батька, коли Віти Карліоне наставляє свого сина Майкла і говорить: якщо твій друг підійде до тебе і запропонує за цим. Замиритися з твоїм ворогом, значить, вони вже домовилися, тебе приб'ють. Так що ні, я не вірю, що він був проти війни, підтримував повністю, а підтримував повністю все ще інше. Тим більше, зараз російська, якщо на початку ще вторгнення, можливо, були якісь дискусії стосовно того, припиняти чи не припиняти, і так далі, то й зараз не мають. Тим більше немає ніяких дискусій. Вони перейшли в стадію, коли буде війна. Все, ніхто путіну не буде говорити, що треба припиняти. Обережно можуть тільки ці економісти говорити, що нам трендець, так що ми тут не можемо, тут не можна. Але ні, це точно ні. І точно не за власним бажанням. Тому що якраз Путін тримає всіх, говорить, хто там рипнеться, той може прокинутися в такому стані, що не прокинутися. Да. Ні, ну прикинешся, твоя голова десь в унітазі наприклад, там да? може, може і так бути. А, ось і тому ні, ні категорично я не вірю, що він сам звільнився. А, чи може я думаю, що це наслідок вже кремлівських боротьби за о, потоки о, о, фінансові, які скорочуються в Росії, а, там іде націоналізація приватної власності і багато чого іншого. Але я не виключаю, не виключаю, що Путін міг покласти на козика яке завдання, про яке ми дізнаємося пізніше. Він може десь плисти, може на якомусь іншому напрямку, тому що все ж таки вони знайомі достатньо давно. Вони знайомі ще з цією пітерською мерії, а Путін взагалі ну досить важко ну намагається не випускати людей, які володіють. Цією якоюсь цінною інформацією. А те, що Козак володіє цінною інформацією, знає про Путіна дуже багато, Ну можна не сумніватися. Тому я сумніваюся, що зовсім бо буде щось інше. Якщо буде якась провина за яку він звільнили, то, скоріш за все, він вже б не прокинувся. Ну, був би при посаді, але просто не прокинувся. Це може бути. Або після звільнення, що з ним стане. Якщо найближчим часом нічого з ним не станеться, це означає, що на нього покладена якась функція а є домовлене з путіним, а ось і тому я не вірю всім цим чуткам, що говорить про те, що він там втомився і це інше. Як я вам сказав, це неможливо в нинішній владі російській. Я не вірю, що він був проти війни. Якщо ви уважно подивитесь у той Редбес, який проходив напередодні війни, ви могли бачити наскільки перелякані там ці перша особа. Ну просто перелякані. Ну там вже за вони, вони там просто тремтіли. Ото Наришкін, який там щось з Бемкав, плямкав там, коли виступав. Ну от Наришкін, який теж має давню історію стосунки з Путіним. Це ж КДБ, так. І все інше. Тому тут я не вважаю, що там якесь місце для дискусії стосовно війни. Вони знають, що це особиста війна Путіна і ніхто там нічого опиратися йому не буде. І кого може Путін поставити на цю посаду? Ну, Хто ну Дивіться, тут же ж питання не посади, а функціонал. Ти посаду можеш займати найвищу, але яку, яка у тебе влада реальна, так? Ти можеш бути, ну, наприклад, там головою адміністрації, а основна влада може бути у помічника, наприклад, Путіна. Тому тут треба дивитися, хто і за які напрямки відповідає, а у козика ж відсунули від, як вони говорять, і українського напрямку і СНДшного відсунув Кирієнка, який зараз цим займається. От і подивимось. Ну, тобто, в, в, тут вакуум не не терпить порожнечі. Ну, когось знайдуть і він буде відповідати за той напрямок. Може бути хтось заміниться, але це не означає, що а, він буде виконувати той самий функціонал, який на нього покладений, був раніше. Подейкують, зокрема, російські прокремлівські пабліки, ну які аж надто возвеличують Путіна, от вони пишуть, що Герасимов, начальник штабу Російської Федерації, його також можуть скоро попросити на вихід. На фінальному етапі навчань запад-2025, що проходили у Нижгородській області, його не було. А відомо, що Герасимов особисто інспектував і початок навчань самих перших. Які от передували повномасштабному вторгненню і потім переросли у повномасштабну війну, і взагалі він постійно там з Путіним. Спочатку з'явилася інформація, що він, начебто, захворів, потім що зайнятий так званою СВО. І кажуть, це ж все ж таки кремлівські пабліки, що новим начальником Генштабу може стати Мордвічов. На вашу думку, чому тут, можливо, відбудеться така перестановка? Чи відбудеться вона? Тому що чи дивіться, да, тому що ну дивіться, логіка влади Путіна логіка влади Путіна а, полягає в тому, що а, якщо ти звільняєш людину, ти фактично визнаєш, що ти сам ідіот за погану роботу. І тому тримається, і тому тримається багато людей, які ну виконують от такий от функціонал ну довго і безперервно. Ось і тому і тому, чи звільнить його, ну подивимось. Подивимось. Ну я думаю, що для України вигідніше було б, щоб нічого не мінялося. Чому? Тому що очевидно, що для України буде гірше, що піде ротація військових, тобто, які бачили війну. Знають знають з нею поводитись, бачать нові тенденції, багато чого іншого. Так що так. Добре, про Трампа тепер поговоримо. Американський президент Дональд Трамп висунув умову для серйозних санкцій проти Росії цю. Умову він висунув в Євросоюзу і загалом північно-атлантичному альянсу каже, санкції будуть після того, як НАТО відмовиться від російської нафти та газу. І це дійсно може стати смертельним ударом для Росії. Це 100% попадання. От Трамп мислить в правильному напрямку. Але ж він розуміє, що серед країн Європи навіть немає консенсусу Угорщина та Словаччина точно будуть проти і будуть усіляко гальмувати процес. А у НАТО трошки більше країн тут іще є, і Туреччина, яка купує російські носії, енергоносії, які вигідно їх купувати, і загалом. Наш, і Начебто і підтримує територіальну цілісність України, але і співпрацює і товаришує з Російською Федерацією То в чому це сенс оцієї його стратегії, вимагати максимуму, щоб досягти більше від можливого мінімуму? ну так, і так. Коли у Трампа в голові, я продовжую говорити і наполягати, коли в голові збігаються три речі: Нафта, газ і гроші? Нічого його там зупинити не зможе. Ані Словаччина, ані Угорщина, ані Треєчина. Це Туреччина Троєчка, що саме виплила там, да. тому що тут інтерес, інтерес іде для Трампа інтерес просування, інтересів своїх енергетиків. Це ключовий. І плюс вони хочуть зайти на. А преміальний ринок Європи викинути остаточно тут Росіян. Тому ніхто там там будуть якісь там суперечки, хтось там ще буде щось обурюватись. Ось Ну я вас запевняю. У, у американців є дуже багато важелів тиску для того, щоб пояснити Орбану, іншим країнам. Наскільки вони були неправі і не треба і не треба сперечатися, коли йдеться про національні інтереси Сполучених Штатів Америки так? От вони тут будуть застосовувати. Тим більше, коли ти тут до цих трьох складових додається, ще Китай, додається Китай, тут все починає, знаєте, йти зовсім в іншому напрямку. Тому так що така ситуація. А які важелі тиску може використати Трамп? На кого? На, на словаччину, на Угорщину. Ой, ну і там і митах, і, і знаєте, непримітні люди в цих з папочками ФБР до тебе прийдуть. От розкажуть, як ти був неправий, де вони знають, де твої гроші знаходяться, що ти там взагалі витворяв. А от можуть обмеження на тебе встановити, якісь санкції запровадити так що ви не хвилюйтесь, у американців є 150 способів зробити так дуже боляче, щоб ти навіть це і не зміг нічого сказати. Тому я думаю, що вони тим більше, Тим більше не забувайте, що. Не, тут а, ще ЄС підключиться, тому, тому що Угорщина підзадовбала багатьох ЄС. Там, да? якщо вони, коли ще ЄС підключиться, то, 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 то там, там ти, ти нічого зробити не зможеш. Там да? О, там із задоволенням буде. там знаєте така е, Якщо у Трампа любов з інтересом, точніше інтерес з любов'ю, то uh, у ЄС буде любов з інтересом. Да ну просто для того, що ну будуть так любити Угорщину, що і ну точніше, поки там буде Орбан. Що я думаю, що вони вони, вони будуть не раді, що вони зв'язалися і там щось говорили. Тому що якщо вони там спробують ще зіграти в Китай, що нас тут Китай буде підтримувати, це інше. Ну це знаєте як червона ганчірка буде для. Цього для Трампа в тому числі. Тому я думаю, що дотиснути більше Угорщина вже підписала контракт Shell на 10 років. Вони поки що говорять, що вони ще не знають і про існування терміналу на Адріатичному морі в Хорватії, хоча три роки тому Хорватія вже пропонувала їм нафту по цьому, по цьому нафтопроводу. Але цей процес триває. Пане Тарасе, я от хочу зацитувати Трампа. Він каже, Європа купує нафту Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. А санкції, які вони вводять, не є достатньо жорсткими. Я готовий вводити санкції, каже Трамп, але вони повинні посилити свої санкції. Тобто Європа відповідно до того, що роблю я. А які потенційні американські санкції щодо Російської Федерації має на увазі Трамп? Ну, нафту та газ, щоб не купували європейців в першу чергу. Я ж говорю, от у Трампа, знаєте, коли от ви побачите, коли він говорить про нафту, коли у нього в мові є слово нафту, ви побачите, як його речення набувають такої чіткої, зрозумілої, структурованої думки, так? і вона йде: знаєте, туди, куди потрібна. Так це основне нафта та газ. Якщо вони припинять купувати Нафту та Газ, ну це буде дуже велика проблема для, для економіки Росії. Якщо дотиснуть європейців стосовно мит проти Китаю, судячи суїти в Китаї, європейці починають бути чутливими до думок Трампа, то тоді ну, це буде дуже удар по Росії, тому що якщо Китай ще буде тут в комплекті йти. А це дуже, дуже неприємна ситуація для Росії. Але ви повинні розуміти, що тут Росія ж не головний не головний об'єкт для американців головний об'єкт Китай. Але так виходить, що коли вони мочать Китай, вони все рівно зачіпають Росію, тому що вони десь поряд були. Ну вони союзники, фактично в цій війні. А які шанси, що Трамп дотисне країни ЄС, країни НАТО запровадити мита проти Китаю? Ну, судячи з того, як бігають китайці, я думаю, що там щось відбувається. Тому що більше... дивіться, навчання пройшли в Білорусі, а Польща кордон не відкрила. А це що? Це, це суходольний шлях до Європи, достатньо дешевий. А я думаю, що це узгодження з Трампом, з американцями, тому що поляки завжди був більш чутливо ставились до побажань Вашингтону а Ось і так далі. От вам закрутили в одному місці. Дуже чутливо цього, ч, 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 чутливі речі. А тепер давайте перенаправляйте свої товари по морю. ну У море океан, там буде дорожче. А море океан контролює хто Фло Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто ці процеси вже пішли. І тому китайці там вже якісь мирні ініціативи знову просувають. Давайте не будете бити нас дуже боляче. Але я думаю, що. Щось по Китаю, щось по Китаю, думаю, Трамп протисне. Думаю, протисне. Ну звичайно, так як він хоче. Ну читайте його книжки з перемовин. Там ніколи не приймає пропозицію, яка є першою. Подивись, що що, що, що що реально відбувається, а там реально багато чого іншого відбувається. Тому я вважаю що я думаю, що щось дотиснуть, щось дотиснуть. То принаймні, знов таки показник, що Польща не пропускає товари. А ну, там ну, ж... суттєві суми, там суттєві суми йдуть через Росію, і Білорусь суттєві суми, там контейнери йдуть і так далі. Ще ж є наші українські санкції, удари по російським НПЗ, терміналам і а, от, ну, нам, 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 нам взагалі ніхто нічого не говорить. Да. Ну от свій бій бийте, робіть все, що робити все, що завгодно. Там, там Ну от бити. Тим більше я ж говорю у Трампа з путіним конфлікт інтересів. Щодо нафти та газу. Путін же хоче зняття санкцій не з США, а з Європи. А в європейському ринку нафти та газу ви сидять американці. І вони так, дивіться, вони там вже був перший раунд перемовин з Урсулою фон Дерлянь. Трамп з нею видрав цю обіцянку, і там щось навіть підписали про те, що на 750 мільярдів європейців будуть закуповувати нафту та газ mm -hmm. і пообіцяли закуповувати більше зброї. Європейці думали, що від них відстали, да що можна знову там покрутити, там так, талі, зараз відпочине, він забудеть. Від ніфіга, ніфіга. Він говорить: так почекайте, то що на 20 мільярдів ви ще купуєте російську нафту та газу? Чому це не наше? Да? І все, вони викручують їм руки. Тому не так все просто. Ну, от дивіться, от виходить. Комплексний такий удар по Російській Федерації так стратегія Трампа, тиск на Європу, щоб Європа відмовилася від російських енергоносіїв. А... Українські санкції, от я просто хочу додати, що Блумберг пише: експорт нафти із Росії впав після атак українських дронів на порти в Балтиці. Валова вартість експорту Москви знизилася приблизно на 372 мільйони, що є найбільшим зниженням за тиждень із листопада 2024 року. І от недавно командувач сил безпілотних систем Бадяр звітував просто діб на посаді і дійсно результати вражаючих і з Зуміло, що це не лише щодо наших ударів на лінії фронту, але і далекобійних ударів, і Росія це вже відчуває на собі, і ми розуміємо, що далі буде більше, тому що Україна нарощує виробництво далекобійної зброї, а Путін це розуміє, що буде діяти, які там плани може розробляти в себе в голові. Ну, я думаю, що будуть намагатися бити по українській енергетиці. Я не виключаю але але я не вірю, що зараз щось тримує Росію по ударах по українській енергетиці. У Росіян не буває опції опції, ми можемо, але не робимо. У Росіян є тільки дві опції: і можемо, і робимо. Якщо не можемо, то розповідаємо про жесть добре волі і те, що ми там кого жаліємо. Це брехня. І тому, звичайно, можуть накопичувати ресурс, може щось інше робити для того, щоб робити по енергетиці. Але проблема в тому, що це вже так безкарно не можна робити. Удари от по НПЗ і по інших, а виявляється, що в цю гру можна грати вдвох. І не будемо забувати, що Україна все ж таки південна країна, на відміну від Росії, яка північна країна. І вихід там з ладу, наприклад, таких ось енергетичних установок і інше, я думаю, що вже підготовлена підготовилась Україна до цього. Є все ж таки у нас США, Європа, яка може допомогти в цьому питанні. І багато, до речі, що відбуває, ну відновлюється От удари по Терпівський е, е, ТЕЦ, які нещодавно були, вони ж були не випадкові. Далі без коментарів, тобто. і тому ми повинні розуміти, що. Такі можливості України вже з'являються. Будете бити патеця, якщо ми вам заморозимо Москву для нас, наприклад, дуже правильно було під час гарних морозів влупити по газорозподільчих мережах, наприклад, Москви. Але ми ж цього не робимо. Ну почекайте, а ми не знаємо, може технічної можливості не було, наприклад. І це якщо вдасться заворушення в Москві зробити, це взагалі вибиває Росії з війни. А що ти будеш з Москву? Ну, уявіть собі. Виробається світло, газ в Москві, мороз, там, припустимо, там ну давайте, мінус 10. Це чудова чудова нагода для росіян збігтися в Москву починати грабувати москву От, і так далі тому ми повинні розуміти, що є слабкі точки чи будуть вони йти намагатися бити. Я думаю, що будуть, тому що Путін упевнений, що він перемагає, може перетиснути Росію. Я упевнений, що буде з нова атака на Росію на країну Балтії або Польщу шахедами, наприклад, і багато чого іншого, тому що він намагатися буде брикатися і ніхто його зупинити не зможе, навіть Китай. До речі, пане Тарасе, стосовно атаки шахедами, є збудуватиме стіну дронів за українськими зразками. От після цих нещодавніх вторгнень російських шахедів, знаємо, що вони залітали не лише через територію України, а і через територію Білорусі, і в Литві також були помічені російські безпілотники. І от я розмовляла з військовими експертами. Вони уявлення не мають, як може виглядати ця. Ініціатива на практиці, що це за стіна, де вона може бути розташована. говорять зараз про стіну, яка буде захищати Європу, але ж не конкретизують, що саме Євросоюз, а Україна ж теж частина Європи. Наскільки, на вашу думку, загалом життєздатна ця ініціатива? Ну, знаєте, Фондрляйн, незважаючи на те, що вона колись була міністром оборони уряді Меркель. Uh, і і довалила, до речі, Бундесфер до такого стану, що він дисфункціональний. Мабуть, сама вже не розуміє, про що говорити? Ну щось там почуло, щось там ляпнуло і все інше. Ну думайте, що там такі, що у нас, знаєте, політики, щось ляпають, самі не розуміють, про що ляпають. Що на Заході теж знаєте всі ідеальні політики, що вони теж ляпають або ляпнути там? да? Ну ляпнула там стена дронів. Там да ну а я, а як ти це зробиш, наприклад, якщо буду все рівно по 200 шахедів до тебе залітати? В Німеччину, до речі, можу позалітати. Да? Як це стіна буде? Ну таке знаєте, уявлення. І от якщо військової спеціалісти говорять, ну у них ж головна проблема. Ні ну, по-перше, теж хитрувата позиція. Ви, українці, отам, там повмираєте да і так далі а ми тут ваші технології, зараз потихеньку будемо розгортатися, тут стіни робити, користуватися вашим досвідом і так далі. така собі позиція. Ні, ми повинні теж це важить тиску, в тому числі на європейців з нашого боку. Хочете українських технологій, гроші де? На фінансування української армії, на закупівлю української зброї, Дрони і так далі. Ви, відкривати нам експорт, треба зброю, на чому наполягає, щоб продавати вам, щоб заробляти на цьому. де гроші на нашу армію і, і, і так далі. У вас є гроші у, у європейців, є купа грошей. А тут вони там стіну дронів. Дивіться, ну я якесь тут проблема в наступному ці, цього нако іншого. Вони бити будуть превентивно по території Росії чи не будуть? Ну от, ну ви бачили, коли росіяни в Каліниградській області поставили іскандери на дорозі під кордоном України вони цього ніколи не зроблять. Тому що розумієш, що одразу ж втратять. Не скандери, стане Іскандера, так. так. А це принципіальне питання. Принципіальне питання НАТО. Чи готово воно превентивно От польська армія, якщо летять шахеди, буде бити по території Росії? Чи ні? Куди бути Чи є у них власні цілі? Тому що НАТО і європейські харчі фундаментальна проблема. Вони завжди будувалися як продовження американської армії. Чим ви будете бити? Ну, наприклад, американці не продають стамагавки полякам. Чим ви будете бити, якщо хочете? І багато питань. Тобто ми повинні використовувати козир нашої оборонки. От є, Ми готові там зробити ракети на 3000 кілометрів. Аналог, тамагавка. Може бути не такі наворочені, але летіти буде, і головне, кнопочка, то де буде? Кнопка буде у вас, ми можемо дати, або у нас, не у американців. Це різні речі. І на цьому ми повинні полягати. Це стіна. Дивіться, кожен кожен політик хоче зробити так, щоб йому було легше і не вбійся більше нічого не робити. Тому там стіна дронів, давайте ваші технології. Там, да ну це все красиво. Ну хочете наші технології, літаки над заходом України. Да, Будете говорити, вариант. що не хочете, не хочете, не хочете там на ескалація. Яка ескалація? Так ви ж збивали на території Польщі російські да, Чим відрізняється небо над країнами НАТО від неба на території України? А то ви нафіг всі офігіли там? да, А чого ви пропустили дрони? Ні, фіга собі тут по 800 дронів пролітають. Ми що повинні ще витрачатися на вас і думати, що як ви там не вибачте, бідосі? А, каву будете пити за спинами українців. так? Ну і найкращий захист від російських дронів це не збивати їх, це вдарити а, це по собаку. Зруйнувати по складах, як які так. здійснюють українці, і все інше. А, по нафтобазах і так далі. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися за вашу аналітику за ваш час. Тарас Загородній, політехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи.